Привіт! Мене звати Олена і я вітаю вас на каналі Простір любові. Минуле відео якраз закінчилося тим, що я косила перед хатою, але у нас дуже багато трави і за один день викосити її практично неможливо, тож я розділяю на два, а то буває і на три дні. Також в минулому відео я говорила про свою ділянку, ну взагалі про людей, які мають ділянку, і неважливо, чи вони живуть в селі, чи вони мають дачі, чи просто приватні будинки. Саме про те, що влітку, в теплу пору року дуже багато роботи, що кожний квадратний метр потребує уваги. І насправді я дуже радію цьому часу, я літо люблю набагато більше, ніж зиму. Особливо люблю весну, коли все розквітає, коли все зеленіє. І так, потрібно газон косити кожен тиждень, це точно, особливо коли рясно йдуть дощі, трава дуже швидко росте, але це така краса вийти попити кави на гойдалці чи в альтанці, чи просто ходити зранку, коли прокидаєшся, дивитися, яка квіточка ще розпустилась. Ну, це насправді щастя. І незважаючи на те, що свої перші тридцять п'ять років я прожила у квартирі, зараз я розумію, що я ні за що б не проміняла свій двір на квартиру. Ну, також щодо роботи, яку я сама собі придумую, <laughs> створюю постійно, як бджілка в русі. Ну, справа в тому, що я така є, мені потрібно рухатись, мені потрібно щось робити, тоді я відчуваю, що я живу. Ну, по-перше, це дуже відволікає. Я постійно пишу собі в записничку, ну, частіше в телефоні, список справ, які я маю зробити, і потім, коли їх викреслюю, я, ну, наповнююсь, я пишаюсь собою. До речі, я і вам так рекомендую робити. Але список цей ніколи не закінчується насправді. В мене буває так, що я одну справу викреслюю, дві дописую, потім знову одну викреслюю і ще дві дописую. І так безкінечно. І насправді цей процес мені дуже подобається. Він мені подобається набагато більше тих періодів, ну, звісно, які в мене теж бувають, коли мені не хочеться нічого робити взагалі.
І ще в мене отаке завдання із зірочкою для відбілювача. Плями це застарілі, мабуть, на рукавах теж щось схоже. Просто пранням вони вже не відпираються. І, чесно кажучи, я не впевнена, що їх відбілювач з ними впорається, але вирішила спробувати. Якщо ні, то я просто вже утилізую цю кофту.
Ну і показую вам результат після прання. Вона, звісно, не прасована, але, ну, я, чесно кажучи, приємно здивована. Не знаю, чи на цьому світлі видно, але вже немає таких плям, як були. І я думаю, що ще можна цю кофту поносити. Ну, вона в нас домашня, в принципі, але вона була вже настільки не відпиралася, що я вже думала її просто утилізувати. А так ще поносить. Це я ще прийшла в ванну, щоб при тому самому освітленні, при якому я вам її показувала до прання. Так що цей відбілювач дуже крутий. До речі, в описі залишу посилання, кому цікаво.
Це в мене все також вівторок, день дуже продуктивний. Нарешті я добралась до теплиці. Починаю з того, що змішую ґрунт. Частина ґрунту – це той живий ґрунт, який я заготовляла із бокашами і триходерміном, і другий звичайний покупний ґрунт із магазину. Насправді я вже тижня два тому хотіла пікірувати свої помідори. Ви бачите, настільки вони вже високі повитягувались, і останніми днями вони навіть почали лягати вже. Але з іншого боку, навіть і гарно, що, ну, коли були заморозки, я навіть подумала, що добре, що я їх ще не попікірувала, тому що після пікірування вони займають десь вчетверо чи вп'ятеро більше місця, і мені було б дуже складно потім їх розмістити десь у хаті, а так вони в мене вмістилися добре. Так що все завжди робиться вчасно. До речі, після пікірування я обов'язково поливаю свою розсаду із кореневіном для кращого приживання. Потім можна ще оприск-, обризкати або епіном, або цирконом, або оптімгумусом, ну, щоб зняти стрес від пересадки. І ще на днях планую посіяти сюди в теплицю десь уже огірочки і кабачки спробувати, і треба все-таки якось навести тут порядки і погенералити. Ніяк не дойдуть до цього руки. А прибирання в теплиці вже точно тягне на медаль. Ви б бачили, що там робиться. До речі, цікаво, а ви теж саджаєте розсаду голими руками без перчаток? Це із серії «Прощавай манікюр». Десь в коментарях під одним із відео мене питали, чи не могла б я показати свою ділянку. Тож показую. Це квітничок, який у нас під вікнами вітальні, далі веранда, по праву сторону бузина, там стоїть гортензія і живопліт із чайної троянди. Це наша яблунька Red Royalty, гойдалка, під гойдалкою росте лимонник. Ну, росте він так собі, це вже років три, мабуть, і щось не дуже росте.
За гойдалкою ожина, яка перелізла до нас від сусідів, також меліса, яка дуже пахне. Цей квітник ми зробили із кучі будівельного брухту, покажу, як це виглядало раніше. Далі по ліву сторону у нас росте виноград і також тут сушка для білизни. Це мої грядочки по розуму із органічними траншеями посередині, куди ми скидаємо всю органіку, листя, гілочки, все, що не потрібно. Тут у нас іще один виноград і колонка, навіть два винограда, а далі йде тепличка і маленький молодий дуже садок. Ну, а далі повертаємося через грядочки. Тут іще один квітничок під величезною шовковицею. Тут дуже гарно влітку, затишок і тінь. І далі вже в нас стоїть альтанка. Тут біля цієї арочки оця опора зроблена для плетистих троянд, чи для витких, як правильно. Навколо альтанки я посадила жасмін десь, мабуть, в двадцятому чи в двадцять першому році, я вже не пам'ятаю. До речі, покажу, як раніше тут виглядало до двадцять першого року. Потім ми з чоловіком і сином побудували цю альтанку як опору для гліцинії, ну і місце для відпочинку, звісно. Той вже рік була посаджена і магнолія, що поряд, і всі ці квітники. А зараз якраз гліцинія цвіте. І це її перший рік цвітіння. Тут поміж сусідами забор у нас такий дуже і дуже сумненький. Ну, я сподіваюся, що найближчим часом ми його замінимо. Тому я тут посадила живопліт із жасміну. По обидва боки від цієї арочки у мене ростуть клематиси, але, чесно кажучи, клематиси – це, мабуть, не моя рослинка, бо вони в мене якось не дуже розвиваються, хоча вже років три чи чотири. В цьому квітнику туї, рододендрон, троянда, якісь цибуляні, і це той квітник, який над великою грушею. Далі ліщина, також бузок уже доволі такий дорослий, який саме зараз цвіте і дуже пахне. Ну, і я думаю, що тепер ви розумієте масштаби косіння в нашому дворі. Ну і справа ще не закінчене будівництво нашої котельні. Робимо саме пристрой, прибудову. Ну, от поки що погуляли з вами, я думаю, як порозцвітають ще піони, то погуляємо іще.
Ну, а далі переміщаємося на кухню. Так, ви не помилились, я кладу цукор, хоча взагалі вже останні, я вже збилася з рахунку, мабуть, кілька місяців. З березня, здається, чи вже з лютого я цукор майже не вживаю. Але у нас подія двадцять четвертого квітня в середу. У мого середнього сина день народження, повноліття, вісімнадцять років, і я вирішила е, зробити тортики. Хотіла сказати спекти, але не спекти. Тортики будуть ледачі. Я просто купила бісквіт в А Т Б і хотіла спочатку зробити торт типу якийсь желейний, потім видивилась рецепт, ну, творожно-желейний, ну не творожно, а як кисломолочно-желейний, бо в мене багато вишень було в власному соці, хотілося їх якось використати, а не купляти якесь штучне там хімічне желе. Але на той тортик, що мені сподобався, потрібно було тільки один отакий от тоненький бісквіт. Тому я вирішила зробити два торти. Один оцей, що я роблю зараз, я його трошки просочила соком. В... І, до речі, я думала, що я роблю з вишні, потім виявилося, що то черешня. Ну, все одно <laughs> було смачно. Потім я збиваю сир із сметаною, додала тоді туди цукру і трошки вершків, такий сирковий крем. Ну, робила я, чесно кажучи, не по рецепту, а так, плюс-мінус, там, <laughs> як то кажуть, за мотивами рецепту. Намазую обидва. А, це я вже роблю другий торт. Во. <laughs> Я думаю, чому я два намазую? Ні, другий торт у мене теж із сирковим кремом, і з бананом, і з вишнею. І просочила я його кавою. Зверху теж намазую залишками крему. До речі, щодо крему, я сир полінувалася протерти через сито, тільки вилкою подавило, тому така от помітна структура, тому якщо ви хочете краще, то, звісно, краще напружитися і все-таки перетерти через сито. Ну, а це вже, власне, перший торт, який із вишневим желе, ну, в мене із черешневим. Треба було, щоб він постояв до, до такої степ, такого ступеню дійшов, що він уже начав, почав за, як, схвачуватись уже в каструлі, і після того саме його е, додати до того торту наверх. Це знов другий торт, я його зверху вирішила прикрасити просто тертим шоколадом. Ну, все, торти зробила. За кілька, там, я не знаю, за півгодини до того, як їх закінчила робити, в нас виключили воду, то в мене навіть залишилось немитий посуд.
І тут я сіла, у мене щось якесь творче натхнення з'явилося. Я перед цим була в Аврорі, мені сподобались ці яєчка. Я їх взяла і вирішила в свій, ну, типу, весняний декор натикати ще яєчок, щоб цей декор став якийсь такий великодній. Ну, тобто це якийсь такий примітивний декор, за п'ять хвилин я там натикала, ну, так мені захотілося. Ще трішки повернуся до тортика, бо я настільки скоротила відео, що нічого про нього не розповіла. Не розповіла, да. Той тортик, який із вишневим желе, там іде шар бісквіту, потім я його просочила соком вишні, це не обов'язково, потім сирковий крем, який я придумала такий і зробила, і зверху тоді робиться форма, ну, я робила із пергаменту, бо в мене не було такої висоти, і заливається все це желе. Ну, тут уже порозставляла все по своїм місцям, отакий в мене получився простенький великодній декор. Це я вже на наступний ранок достаю тортик із холодильника, знімаю з нього пергамент, все застигло. Ну, на вигляд такий доволі симпатичний, тільки в одному місці не дуже рівний, через те, що там пергамент завалився трохи. Так от, з одного бісквіту в мене вийшло два повноцінних тортика.
Ще у нас зранку, сьогодні у нас середа двадцять четверте. Отака от ситуація у нас вчора ввечері, ще як я доробляла тортик, закінчилась вода, і я так залишила, думала, вона зранку буде, але уже майже дев'ята ранку води так і немає. Так що якось так. Дуже мені незвично, коли в мене така от <laughs> гора посуди. Не подобається. У нас сьогодні знов пасмурно, дощило зранку. Щас, зараз дощик трошки перестав, і я хочу піти в тепличку, подивитися, як там почувають себе мої помідорчики після пікірування. Боже, так мені подобається ця картина. Я не знаю, що це за квіточки. Вони тут наросли, і оця композиція, я не знаю, це хтось із, не знаю, чи чоловік, чи старший син тут рубали дрова, так покинули, воно тут, я не знаю, <laughs> чи не з осені стоїть, ну, можливо, з весни. І я прям кожного разу проходжу і любуюся <laughs> цією картиною. Так, помідорчики. Попікірувала вчора. Це в мене високорослі, вони в мене набагато краще зійшли. Вже зелень так піднялася, вже тут навіть потрібно і прополоти, бо там, крім зелені, ще й бур'ян піднявся. А це ляна. Ляни в мене якось небагато. Ну, по-перше, вона погано зійшла, я її потім підсівала ще, але вони ще маленькі, не знаю, сподіваюся, ще доростуть до того моменту, доки я вже буду їх у ґрунт садити.
Вийшла ще сюди погуляти. Я вам показувала, що в мене, у нас тут цілу зиму лежали піноблоки, і чоловік добудував стіну до армопояса. Я вже його попросила звідси їх прибрати, щоб ну, травичка росла. Нічого я їй, до речі, не робила. Я думаю, що вона сама відновиться. І так, та, бачите, дощі йдуть, і потихеньку вона починає відростати. Вирішила нічого не підсівати, не перекопувати. Я думаю, що вона сама впорається. Чому? Тому що, в принципі, цей, ну, я не знаю, газоном я його не називаю, це просто трава. Воно тут виросло саме, я тут підсівала лише якусь частину, здається, отут десь. Чому? Тому що раніше у нас тут росла стара слива угорка, і вона вже, ну так, почала, почала підсихати, ми її викорчували, і сюди я посадила катальпу, це восени двадцятого року. І тоді я підсіяла там газон, тому що, ну, зрозуміло, коли викорчовували, там велика площа була без трави, без дернини. І отут теж я досівала, бо тут теж, якщо знайду, покажу, як тут було раніше. Потім я зробила тут квітничок, теж це все було у двадцятому році, і підсіяла.
Ну, якщо говорити про тортики, то ставки я робила саме на той тортик, що з вишневим желе, а цей так уже начебто із залишків. Але я вам чесно скажу, мені дуже сподобався і цей на смак, і дуже, дуже гарно чути просочення кавою. двадцять п'ять Coffee Roasters, до речі, я свою улюблену брала і зараз я її заварила. Оці новинки якісь весняні. Дуже гарно вона такий смак дає, і банан, і вишня, і кислинка, і ну такий крутий получився тортик. Не гірший навіть, <laughs> ніж той, що із желе. Ну, це вже іменинник почав різати торт із желе, не захотів зніматися, <laughs> ховався.
Так, у нас зараз уже майже перша година дня. Я на обід планую зробити смаження із грибами і також такий, ну, типу суші, тортик такого плану. Сьогодні, як я й казала вже, у Максимка день народження, ми нічого такого святкувань не плануємо, просто пообідаємо разом. Ну, тортики я, мабуть, вам уже показувала. Тож, ну, взагалі-то планувала на дві години, але розумію, що на дві я, скоріш за все, не встигну зробити і картоплю, і цей тортик суші, тож побачу, за стільки я встигну. Починаю. Так, зараз година і двадцять шість хвилин. І перший крок я вже зробила, поставила, картопля в мене вже вариться, вона вже моєї участі не потребує.
Ну, а далі я приступаю до суші-тортика. Починаю з того, що нарізаю огірочок, ну, дрібно на кубики. Набір продуктів на цей тортик класичний, це листки норі, їх потрібно тільки дві штуки. Огірок можна за бажанням авокадо, я не брала. Ну і, звичайно, червона риба близько ста вісімдесяти грамів. Також я, до речі, додаю васабі, мені дуже подобається. У мене сухе воно, то я його розвожу водою. І зараз готую рибу. Для цього тортика я взяла силіконову форму, заслала її плівкою харчовою, щоб потім було зручно витягувати все це добро. Ложу спочатку лист норі, він трошки великий, то я його там загнула і накладаю перший шар рису. Ну, рис вариться класично, один до одного з водою, без солі, без, без нічого, на великому вогні доводиться до кипіння, потім ставиться на найменший, ще хвилин десять-п'ятнадцять, не відкриваючи кришки, потім вимикається, ще п'ятнадцять хвилин, його важливо взагалі не трогати. Тільки потім залити заливкою із солі, цукру і оцту, і потім вже все перемішати. І тут я накладаю шар васабі. До речі, такий я зробила гостренький. Я тут коли мазала, в мене <laughs> аж сльози на очах виступали. А, до речі, забула ще так, звичайно, крем-сир. Зараз якраз я накладаю шар крем-сиру, якраз стандартної упаковки мені вистачило на два шари. Тобто зараз іде перший шар крем-сиру і на нього якраз потім кладуться огірочки. Це вже, мабуть, чи не четвертий раз я роблю в різних варіаціях роли чи суші за останні кілька місяців. Я думаю, з цього зрозуміло, що ми їх дуже любимо. Хоча Данилко взагалі не їсть. Далі потрібно прямо утрамбувати огірочки і зверху знову кладемо листок норі. Далі знову ми кладемо рис. У мене якраз рису не повна чашка, хоча я пожалкувала, треба було прямо повну чашку варити. Ну, у мене десь на триста мілілітрів вона, бо трошки, наче мені не вистачало. Тож, рис кладу, потім знову шар вершкового сиру і далі все це накриваємо рибою. Ну, звісно, якби риба була тоненько нарізана слайсами, або так, як вона в нарізці продається, це було б набагато гарніше. Але я просто якось так порубала, як порубала, і зверху буду все це викладати.
Ну, можливо, виглядає це все не дуже естетично, але повірте, це дуже і дуже смачно. Ну, тим більше, що все це зверху потім присипається кунжутом, також подається із соусом теріякі, то воно як, як для себе, то гарно. І весь цей тортик я зараз ставлю в холодильник.
Зараз п'ять хвилин на третю. Картопля вже готова. Це я насипала Данилку, бо йому йти в музичну школу. Доварюється, тортики суші поставила в холодильник і зараз ще хочу зробити салат із молодої капусти і можна буде сідати обідати.
Тож Данилко вже побіг в свою музичну школу, а ми з імени-, з іменинником сіли пообідати. Картопелька з грибами в нас і тортик із суші, також салатик із капусти. Дуже смачний суші-тортик, рекомендую.
Ну, я одразу перепрошую за погане освітлення. Це, в принципі, спеціально. От зараз, дивіться, ну, майже три години дня. Сьогодні у нас пасмурно і отак от у нас, ну, у вітальні достатньо темно. І ще темніше, тут зазвичай темно, це у дитячій кімнаті у хлопців. Тому що кімната достатньо велика, десь близько, мабуть, шістнадцяти чи, чи близько п'ятнадцяти, мабуть, квадратних метрів, і всього одне таке маленьке віконечко. І я от над цим думала, над освітленням, ну, природнім освітленням мається на увазі. І мені захотілося, ну, я подумала, чи що, можливо, було б, ну, в цьому ось місці зробити ще одне вікно. Ну, приблизно там метр на метр п'ять, десь так. Ну, от висота цього метр нуль п'ять і зробити приблизно там теж висотою метр нуль п'ять і десь е, метр шириною. Розділити його на дві частини, не отак посередині імпостом, чи не імпостом, а, ну, перегородкою, я не пам'ятаю, як правильно називається. І оце я думаю, можливо, ви мені порадите, чи варто таке, чи робити, чи не варто. Там у нас західна, південно-західна сторона, і там достатньо світло, тобто в кімнаті було б набагато світліше. Ну і плюс мені буде <laughs> додаткове підвіконня для моїх кімнатних рослин, бо в мене їх багато і завжди місця не вистачає. І також настільки це доцільно робити в столітній хаті мазанці. Ну, тобто ми розуміємо, що вікно, якщо і буде ставитись, то воно буде починатися обов'язково вже за цією балкою, тому що я розумію, що вона опорна, несуча і під нею точно вікно не буде. А от від цієї балки і в ту сторону Як ви думаєте? В принципі, ми вікна в цій хаті вирізали. Так, це буде трошки пильно, ну не трошки, а нормально, але я знаю, як його вирізати. Тут стіни дерев'яні, тому бензопилою все це робиться. Єдине, що треба буде зняти шпалери, оббити глину і, ну, власне, замовити і поставити вікно разом із дерев'яною коробкою. Тож напишіть, що ви про це думаєте. Буду чекати ваших порад. І от зараз покажу із освітленням. Тобто тут, ну, влітку тут там дерев у нас багато у вікні, дуже багато тіні, і тому зазвичай, щоб тут щось побачити, то влітку ми включаємо верхнє освітлення.
Ну, а це вже я добралася до другого торту із вишневим желе. Дуже смачні, але я трошки не розрахувала із сметаною, в мене її виявилося замало, я вже і вершки додавала. Ну, взагалі, по рецепту рекомендували покласти туди просто дві столові ложки е, згущеного молока, але я чомусь не купила його. Я думаю, з згущеним молоком було б взагалі чудово. Тобто це десь по триста п'ятдесят грамів я по пачці брала, ну, магазинного сиру на один торт. Дуже пишаюся своїм сином, радію, що йому вже аж вісімнадцять, і дуже рада, що він обрав мене своєю мамою. От такий уже виріс красень. Сьогодні смачно поїла, в тому числі і солодкого, тож з завтрашнього дня знову буду намагатися обмежувати себе в цукрі. Тут я ще з вами не прощаюсь, вирішила прогулятися до Дніпра. А чому? Тому що зараз, ну, я думаю, в людей, які живуть поблизу Дніпра, вони знають, що зараз великі повні, вже, по-моєму, жовтий, чи, можливо, вже ще й більший рівень небезпеки, йде про підтоплення, рівень води дуже зріс, перш, перший поверх нашого причалу вже затопило, але води ще поки що трошки менше, ніж минулий рік, бо минулий рік вона доходила повністю до другого поверху. Ну, ми живемо трохи далі від Дніпра, то сподіваємося, що нас це не зачепить. Пишіть, до речі, хто де живе, чи стосується вас це лихо, тримайтеся. І на цьому, мабуть, буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, що воно вам сподобалося. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал. І до наступних зустрічей!